Всім привіт! Я вітаю вас на каналі AXS. Мене звати Олександр Олеско. І сьогодні будемо засолювати святковий салмон і насолоджуватися на Новий рік чудовою рибкою. Салмон містить дуже багато мікроелементів, корисних для організму. Нічого зайвого, ніяких консервантів, білок та полезні жири. А для початку ми, так як у нас святкове відео, ми вип'ємо трошки вінішка.
Я приєднаюсь, я ще не при параді, тому що також готую.
А це моя дружина Ілона.
Всім привіт!
Вона також любить випити. Це жарт.
Готувати, а ще я фітнес-тренер. А рибку мій чоловік робить найсмачнішу, зараз просто обалдеть.
Тримай. З Новим роком.
Новим роком!
Угу.
А я пішла робити крабовий.
Що нам потрібно? Це салмон. Значить, я додаю туди петрушку, це укроп, точніше, вибачаюсь. Цедра лимону, сіль, крупна сіль потрібна. Тут дуже в Америці тяжко знайти крупну сіль, але є українські магазини, в яких вона є. Також цукор і трошки перчику духмяного. Так, поїхали. Перше, що нам треба зробити, це помити гарну рибу і просушити її. Так, висушуємо гарно, щоб зайвої вологи не було, тому що потім сіль ще вигоне всю вологу, більшу частину. Далі нарізаємо на порційні куски. Хто як любить, різниці немає. Значить, зрізайте ви ці куски при посольці. Що у нас тут кісточки вже прибрані? Що ти? Зрізаємо всі зайві кусочки і нарізаємо порційними кусками. Я роблю прям такими крупними, тому що у мене дружина полюбляє рибу їсти, вона зараз такий кусочок з'їдає. Зранку з бутербродами з авокадо. Так, все, ці ми використовуємо для засолення, а ці будуть на запікання або на супик, да? Так, далі ми змішуємо сіль з цукром. Зазвичай там 1 до 1 беруть, чи 1 до 2, а я роблю на глаз, і цукру зазвичай набагато менше, ніж солі. Але цукор потрібен, бо він робить таку більш збиту рибу. Цільні такі куски не розлазяться. Так, замішуємо соль з перцем. З перцем. Замішуємо сіль з цукром. Відразу насипаємо трошки на дно. Не боятись солі додати, бо риба візьме скільки потрібно. І при такій посолці це малосольно виходить. Треба зберігати її 12 годин. Потім хвилин 10-15 в холодній воді вимочити, промити. Ну, це вже треба куштувати по вкусу, кому як по солі подобається. Так, трошки перчику.
Так. Кладемо нашу рибку. Клас, якраз поміщається три куски. Беремо небагато зелені, а саме укропу. Укроп, да, кріп. Тепер беремо нашу тьорку. Така у нас для цедри треба вона зовсім. <laughs> Тому беремо нормальну терку. О, тре. Мішуємо із укропом. Посипаємо нашу рибку. Так, прям. Так, далі додаємо солі з цукром. Також, як я казав, не боїмося додавати, бо риба візьме скільки їй потрібно. Угу. Здесь хорошо. Готово. Така у нас рибка получилася. Тепер ми її обвертаємо харчовою і прибираємо на 12 годин до холодильника. Трохи зробимо пару душу. Через 12 годин покажу вам цю рибку. Це буде просто чудесно, малосольно, гарно. До святкового столу саме те. Та й не тільки до святкового столу, а на сніданки і як забажаєте. З Новим роком! Ну що, пройшло 24 години, я цього разу більше її солив, і потім десь 20-25 хвилин вимочив у холодній воді, і риба готова, я вже пробував. Цікаво.
Насправді ми вже все з'їли, <laughs> це останнє, що залишилось.
А, ну-ка.
Як завжди. Муа. Топ.
Да, цього разу дуже смачна вийшла. Ну, в принципі, як завжди, все, що я роблю. Да?
Зберігайте і робіть так само.
А також підписуйтесь на канал, тут буде дуже багато рецептів, дуже багато тренувань і
І лайки на теж. Дякую.
з Новим роком!